Друзі, всім привіт! Оранка кукурузи 2023. Дивимося, це наш, це чорний гектар. Догоруємо, осталось тут пару соток. Шифенг 350L з саморобним переднім приводом. Дивимося, як орає. Зробили плуга на один корпус спеціально для кукурузи. Так що дивимося, як шифон іде. Моща! Бачимо, що перекидає і йде на всю глибину. Бачимо, як трактор нахиляється в борозні. І ось до як горає, який рівчак. Ось так дивимося. Ось так орає шифенг. Зараз дивимося далі. Дивимося, трошки набирає на сам корпус. Ну, дивимося, яке кукурузення. Ніхто його не дискував, нічого. Трошки лебода є. Дивимося, як приорує. Ось вам і один корпус. Шифенг іде донизу, не встигає плуг перевертати. Бачимо, як орає, і дивимося, яка глибина. Тут стабільно 30 сантиметрів. Ось так рівчак. Ну що, зараз поставлю долоню і покажу ось до долоня і ще дві до верха. Три долоні до верха. Ось скільки? 10 сантиметрів є. 30 сантиметрів. Розоруємо клинчика. Ось такий корпус. І ось так орає шифер. Все, всім пока, дивимося, коментуємо. До нових зустрічей.